Розпочалися потрошки огородні роботи садові. Підсохло, бо ґрунти піщані в мене, трошки вони підсохли. Знайду фото 19-го року, знайшла фото цієї спіральки, коли воно ще не було зовсім спіральки з нього. Сьогодні я пересадила одну гортензію, цю діляночку перероблю. Знову в нас волає тривога, коли вона волає зараз і вночі, і вдень, постійно практично. І що ти зробиш? Працюємо. Так, скумпія зараз переїде сюди, а замість хризантем, які зараз обрізані, їх не видно. Це карликові. Ось вони півзуть, поповзли, то я їх викопаю і сюди, поки в горшиках, прикопаю верески. Поки в горшиках, а потім, коли коріння з горщика полізе, я і викопаю і на постійне місце проживання. Також оця діляночка буде робитися. Ну ось зовсім трошки поприбирала, викинула вже роздовбану стару цеглу. Тут була, а це я знайшла, хтось повикидав, робив ремонт чи щось таке. Оце такі цеглинки повикидали на сміття. То я позбирала і старе оце, ця цеглу, яка вже, ну все, їй вже хана. Заміню на ось такий бордюрчик. І там заміню все, і буде в мене щось таке однорідне більш-менш. Ось так я поки що прикопала у горщиках. Воно перезимувало. Зелененьке, добре. Ось так хай в горщиках поки що і росте. Потім буду перевіряти, як воно там коріння. І коли вже воно горщик заросте з моєї землею, я і посажу оці от луночки. Так от витащу і з горщика туди ж і піхну. Лейкотоя. Трошки вона грязненька, брудненька була у теплиці, там все на неї сипалося.
В неопалювальній теплиці. Зараз вже вона заклала квіточки, якісь бруньочки. Хай вже звикає теж. Потім це буде її постійне місце проживання, але поки що так. Зараз я трошки квапилась, бо дощ вже починає. Ой, вже починає капати. І ось перенесла скумпію, перетягнула звідсіля і прибрала одну гортензію. Ну, я її перекочувала, в мене вона на інше місце. Тут скумпію буду вести на штамб, щоб вона трошки своєю кулькою наверху прикривала мені гортензії і верески влітку та азалії. Ця азалія теж це куплена восені нова, а ці азалії в мене ось тут і там ще одна. Це вже давно вони, але треба підгодувати трошки. Ну, ось такі вони в теплиці зелененькі, а ось на вулиці ще червоненькі. Відквітне, потім почне листя відбивати нове. Ось такі маленькі зміни в мене відбулися. Вже полізли в нас цибулькові. І зараз я хочу обрізати ось цю гортензію. Я її купувала у восені. В мене є Ваніла Фрайс, вона трошки не так пишеться, як вони фрейзен. Ну, інших же ж нема таких, то вони всі повинні бути однакові. В мене є гортензія давно, Ваніла Фрайс. Я її вела на штамб, пробувала, але її дуже побила градом. То вона, я її буду сильно-сильно вирізати. І спробую з неї зробити, ну, не хочу вже штамб, хочу кущ там. Там в мене буде кущ. Цю я теж хочу кущем. Вона квітла, я купувала з квіткою. Так, я черенкую свої гортензії, в мене є. Але ця була вже велика, і в мене тут звільнилося місце. Я захотіла ще одну гортензію. Ваніла Фрайс. І вирішила, ну вона так на мене Дивилася <laughs> з полиці магазину, що я не втрималась і купила її. Зараз я хочу її обрізати так, щоб вона в мене була потужними пагонами і великими квітками. Не хочу мітлу таку, щоб було багато та маленьких квіточок. І я зроблю. Я не кажу, що я тут великий спец по вирізанню гортензії, по обрізці, але це ж досвід, і я хочу їм поділитися. Зараз я покажу мою обрізку, а потім влітку ми побачимо, що з неї буде. Так, різати я буду. Там може піти базальний побіг. Ну, тут вона кривенька, але я залишу ось так обріжу. Так, тут залишу практично одна, ось тут піде, але вона кривенька, ладно, йди. Ось так. Тут ось так, не хочу її в бок. Звідсіля піде, тут є, ой, брунечка, ось тут є брунечка. І тут піде мені ось дві. Все, практично на пеньок. А це я почеренкую. Ось така в мене обрізка. І побачимо літом, що з нею буде. Бачимо, ось тут вона в мене росте, <laughs> щоб не казали, що я щось не те потім показала, не той кущ. Так, усе, пішла далі чистити. Продовжую все чистити. Трошки ракурсів не дочищеного ще. Ще рослинки сплять. Потім почнуть прокидатися брунери, хости. Ось треба зараз такі рослинки, як сон-траву, герань. Герань вже прокидається. Сон-трава прокидається, треба швиденько все це вичесати, щоб не травмувати брунючки. Там ще немає шишки, заросте у спіральці. Прибираю, прибираю. Тут в мене полізли тюльпани. Це звичайні тюльпани, вони не виводяться в мене. Зараз ось тут, ось вони лізуть, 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 вони вилізуть, проквітнуть. Трохи вони тут мені всі ці кам'яні Троянди здвинуть, але я потім їх зрізаю повністю на пінь, коли відквітнуть, ось тут лізуть. Але наступного року вони лізуть знову. Я їх вивезти не можу. Вони там вже на кілометр до Ушатай мене Китай. І ось це вони, нічого, ось їх купа. Падуб горощатий. Купувала як аналог самшиту, але щось він як швидко зростаючий аналог самшиту. <laughs> 3 роки йому. Нічого не хоче, якийсь хворобливий, але по даним це морозостійкий, добре повинен витривати в нас все, нічого він не витриває. Аналог самшиту, тому що завелась самшитова огнівка, але я знайшла спосіб, я бризкаю, викупаю препарат самшит антигусінь і бризкаю, мабуть, 2 чи 3 рази за сезон з весни. Зараз не бризкаю, воно все ще спить. Але Актара мені не допомагала. І ще я чимось B58, мабуть, трошки допомагає. Оченятко ще не вставила. А ось самшит антигусінь, там два в одному, фунгіцид та інсектицид. І я їх роблю бакову суміш і оприскую. У нас 2 дні знову мороз, але агаву я <laughs> висадила якраз до настання цих морозів. Вона витримує більше, ніж мінус 5, тому їй нічого не сталося. Як бачите, хай вже звикає. Ось німфеї теж ось у нас трошки ось підзамерзла 2 дні ось таке. Та вона користеньке, червоненьке вже прокидається, хай не хочу тримати вже їх у теплиці. То повиносила тут сонечко, хай прокидається. Нічого страшного. Ось так. Потрохи все починає вже йти до тепла.